Доброго дня! Сьогоднішній день ми ще поговоримо про найвищу духовну висоту в майбутньому. Хто її отримає у тому вічному світі. А знаєте, що це? Зневага. Зневажені тут, у земному житті, там вони будуть вищі всіх. Так написано в Слові Божому. Авторитетні люди святої вічності зневажені тут, на землі. Це ми цю, про цю зневагу знаходимося, там багато дечого є у притчі про багача і Лазара, не про притчі, не притчі, а повідомленню Ісуса Христа, як воно буває у вічності. Там багато тем у цьому, але ми звернемо увагу, візьмемо одне слово «зневага». Багач у його було все нормально, а там був один бідний. Він був зневажений. Це записано в Луки шістнадцять, дев'ятнадцятий вірш. Один чоловік був багатий, одягався в кармазин та вісон, і кожного дня бенкетував розкішно. Був також один жебрак, Лазар на ім'я, котрий лежав біля воріт його, критий струпами, і бажав живитися крихтами, які падають зі столу багача. І пси приходили і лизали струпи його. І сталося, що помер бага жебрак і був віднесений ангелами на лоно Авраама, помер й багач, і поховали його. І в пеклі, терплячи муки, він звів очі свої і побачив здалека Авраама і Лазара. І закричав, сказав: Отче Аврааме, змилуйся наді мною, пошли Лазара, щоб вмочив кінець пальця свого в воду і прохолодив язик мій, бо я мучусь в цьому полум'ї. Але Авраам відповів: сину, згадай, Що так, як ти отримав усе добре за життя твого, так само Лазар за життя лихе. Тепер він тут тішається, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами і вами встановлена велика безодня. Так що ті, які хочуть перейти звідси до вас, не можуть і звідти до нас не переходять. А він сказав: тож благаю тебе, Отче, щоб ти послав його в дім батька мого, бо маю я п'ять братів, нехай він засвідчить їм, щоб вони також вони не прийшли у це місце страждання. Авраам сказав йому: є у них Мойсей і пророки, нехай слухають. Він же сказав: ні, отче Аврааме, коли хто із мертвих прийде до них, то покаються. Авраам відповів йому: якщо Мойсея і пророків не слухаються, то навіть якби хтось із мертвих при воскрес, вони не повірять. Ми бачимо таке повідомлення. Навіть сам Авраам каже, між вами і нами велика пропасть, перейти не можна. Яка та пропасть? Для мене я представляю, що це така безодня. Якщо хто порушить цей кордон, межу перейде, він падає в якусь пропасть, буде летіть, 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 завжди буде летіть, летіть, летіть. Конця краю нема, пропасть, безодня. Нема. Ну і тут ми бачимо, значить, тема, як я казав, у нас буде тема зневага. Зневага. Зневага – найвища висота в духовному майбутньому світі. Віруючі У Ісуса Христа, котрі зневажені тут на землі. А це частенько буває навіть і у авторитетні люди святої вічності — це зневажені люди. Луки шістнадцять двадцять п'ять Авраам каже до багача: згадай, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучиш. Ну і велика пропасть, він далі розказує. От, так що відстань далека. Рейсів нема, автобусів нема, транспорту нема, самольотів теж нема. Тут сказано все у цій притчі. І про багатство, і святість, і божество, і бідність, і зневага. Бог попередив, що святі не можуть умилостивити Бога і не можуть заступитися за інших. Ніхто не переходить, умилостивить не можна. Вже як людина померла і тут не покаялася, ніякі фінанси вивести його з пекла в рай не діють. Бог попередив, що святі не можуть умилостивити Бога і не можуть заступитися за інших. Ніхто. Кожний сам за себе. Ми бачимо страшне. Навіть у пам'яті багача виметена думка про Бога. Він про Бога не споминає. Він каже, пошли Лазара. Якби він хоч трошки мав Бога, він казав би, що звернися хоч за мене до Бога, хоча це теж Бог цього не розрішає робити. І от в Псалмі шість шість написано: Боже, смерті нема пам'ятання про тебе.
Тут псалмопівець каже, що у смерті нема пам'яті про Бога. Ото людина померла, померла, якщо вона не віруюча, в неї з пам'яті зникає ім'я Бога. А воно ще зникло тут, на землі, бо вона не вірила в його, не молилася, не сповідала гріхи. А там сказано, тим більше пам'яті нема. Нема пам'ятання про тебе. Всі мертві, лишені цієї можливості. Всі. Що на землі уклав, засвоїв, те і осталося при останньому видиху. Коли ми дивимося на цього багача, читаючи це місце, я його часом називаю інтерв'ю з того світу, дивився на цього багача, ну ніякої шкоди ні людям, ні Лазару багач не наробив. Щоденно розкішно бенкетував. Не було коли. Ну, шумно було трошки, як випили. То шуміло. Казано, це кожен день це було. Виникає питання, за що він попав у пекло? Шкоди він не робив. За що у пекло? Він сказав, що я мучуся в цьому огні. В його було самолюбство, яке його втягнуло. Гуляще життя засліпило, він не бачив у світі нічого, а ще алкоголем заляв. Ну, і тут на землі він, та про яку там милість вона говорить. І часом і людиною не був такою, як треба. Був скупий.
Бо якби не був скупий, то бідний не сидів би в його воротах. Він би щось би йому дав. Так. Безсердечний був, не жалів, так йому й треба. Жадібний був, жалко було покормить, якийсь навісик зробить. Зажерливий був дуже. Черствий людина без душевного тепла, нечуйний до інших, просто черствий багач. Так він поступав на землі. Не вбивав, не крав, не обманював. Просто те, що заробив, пив, чи може й батькове пропивав, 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 пив, гуляв, розкішно бенкетував. І все. Так от подивимося на Лазара. Тоже нічого сильно святого він не зробив. Просто лежав у скрухі. Але Лазар не жалівся, не проклинав свої долі, не жалівся. І от Авраам каже, а тут він тішиться, бо він там бідував. Не знаю, чи дійшло багачові, чи не дійшло, що він йому не давав. Напевно, коли він на землі не соображав, то там тим більше він не міг сообразити. Що це? Така доля вже двоїх. Ось за цими критеріями, статтями міг бути впроваджений в пекло багач. Скупий, безсердечний, жадібний, зажерливий, черствий, черствий, жадібний, безсердечний, скупий. Таких місце у пеклі. Якщо коло їх Ота скільки очами бачить. Хоч одна людина є, що не має сьогоднішній день ні їсти, ні одіться може, або дуже скудно, бідненько живуть, то цей багач буде в пеклі. Ну, про Божий персонал на землі Авраам е, багач дещо знав. Але чогось не знав прав, як поводиться з вбогими людьми. Цього багачі не учать, не знають. Не дай з Івана пана, а остальних забув. Притча двадцять дев'ять сім. Праведний знає про право вбогих. Значить, праведна людина, та я прочитав місце, що віруючий, знає про вбогих, знає. А раз знає, він і помагає. Він і дасть свій кусок хліба їм. І Яков, апостол, теж пише, а ви, каже, бідняка зневажили. А ви знаєте, що Бог сказав, що Бог старих, калік, знівечених, бідних, сиріт. Вони в Бога стоять, як говориться, під карандашом на першому місці. Радше, як Бог буде проглядати те місце, де знаходиться ця людина, то Бог прогляне, скільки там бідних, скільки там, і що ти для їх зробив. А ви бідняка зневажили, каже Яков. Це Якова двадцять шість. В Псалмі сорок два сказано: блаженний, хто дбає про вбогого. День нещастя його збереже Господь. Хто там буде дбати? Сам є, а то яка хоче. Псалом дев'ять, двадцять дев'ять написано: його очі слідкують за убогим.
Притча тридцять один двадцять. Долонь свою відкривай для вбогого, а руки для бідного. Псалом одинадцять шість. Через утиск убогих, ради стогону бідних, тепер я повстану, говорить Господь Бог. Притча чотирнадцять чотири. Хто тисне нужденного, той ображає свого Творця. Псалом дев'ять тридцять п'ять. На тебе слабий опирається, ти сироті помічник. Ей, від бідняка відпадають і товариші його. Притча дев'ятнадцять чотири. Це проявляється в житті. Рідні не хочуть ускладнювати собі життя. Багатство притягує нових друзів, а бідність віддаляє старих, які роздражнюють прохання бідного. Це все важко говорить у житті з дитинства. Таке треба переживати. Така доля. Не доля, а хрест. Хрест такий. Притча сімнадцять двадцять. Убогий зненавиджений навіть ближніми своїми. Вони роблять невірну поведінку перед Богом. Стороняться родичі, а це гріх. Хоч тут можна досягти великого Бога, помагаючи цьому бідному вийти, встать, поділитися. Не зважайте на особу, каже Яков, не зневажайте бідного. А Бог, Бог то, чи ж Бог не вибрав убогих в очах світу цього бути багатими вірою і спадкоємцями царства? Він обіцяв тим, хто любить його.
Еклесіаста дев'ять шістнадцять. Погорджується мудрість бідного і не слухається його слів. Це правда. Бо у бідняка нема положення і статусу. Ще ніхто не прийняв статус бідняка. От багачів є багато статусів, багато законів, а бідному статуса поки не дають. Проблем несправедливості багато. Дуже часто бідного зневажають, на бідному виїжджають, на бідному наживаються. А Псалом дев'ять тридцять вісім сказано: бажання понижених чуєш ти, Господи, серце їх зміцняєш, їх вислуховує вухо Твоє. Укріпи душевні сили, щоб не оставалось у горі, у владі злих сил ті люди безсилі на цій землі. Якщо ці люди коли-небудь почнуть молитися так, як треба, ой, буде бідне, горе. Хай Бог допоможе ці слова коментувати їх не буду. Хай Бог сам роз'яснить кожній людині, що ми повинні подивитися на цю розповідь, яку сказав Ісус Христос про становище в пеклі багача і бідного, зажерливого і нічого не маючого. Та буде друге становище, щоб воно війшло в нашу пам'ять, і ми були на стороні тих. Важко, стидно, чи не хочу сказати. Як це так, щоб я та був зневажений? О, ні.
Чи не бідних мір світа вибрав Господь, а? Христос сам усе мав. Одежу, коли ми читаємо от в об'явленні, в його одежа блистить, а він тут хітончик, цельнотканий Марією вона зв'язала, він у йому ходив, він у йому сидів, він у йому спав. От померти йому не дали. До хреста його розділи наголо, і цей хітон порвали на частинки ті воїни, котрі стерегли його. Але після того, як він воскрес, бачили його учні, бачили його інші люди. Він теж був у простому, не хотів показувати свого величності. Але ті слуги, які були біля його, сказано, сіяли, як ангели. А можна представити, яка в його одежа. А на землі був унижений. Унижений, за що Бог і за вниження допомагав йому. І так, дорогий друг, сестра, брат, якщо ти в якій-то сфері, якийсь момент, а може і життя, частину, чи й все, унижений, знай, це твоє благословіння в ім'я Ісуса Христа. Ти похож на Христа, ти унижений, як Христос. Хай Бог і Дух Святий відкриє вам. Успокойтесь і дякуйте за свій стан, який у вас є. Амінь.